Держава.
Так, ну я готовий вже представити свого першого гостя на сьогодні. З ним я поговорю про те, а чи збираються повертатися українці, які виїхали з певних різних об'єктивних, суб'єктивних причин за кордон, чи збираються вони повертатися, і чи має держава, а також інші організації якісь інструменти, як можна заохотити українців повертатися. Василь Воскобойник, президент Української асоціації компаній з міжнародного працевлаштування. Пане Василю, вітаю вас, дякую, що долучилися.
Вітаю. Вітаю, дякую за запрошення.
Ну, серйозна тема, і я думаю, ця тема хвилює не лише тих, хто залишився в Україні, але й так само і тих, які виїхали, знову ж таки, з різних причин, об'єктивних, суб'єктивних причин, які виїхали. І дивіться, Україна втрачає мільйони вже за цих 2,5 роки. Вони виїжджають через еміграція, війна, демографічне старіння. Давайте, щоб на початок так загально, чи є зараз ця ситуація критичною, чи поки що ще на сполох аж так бити не треба?
Я взагалі вважаю, що та ситуація, яка в нас зараз відбувається всередині країни з нашим населенням, це катастрофа. Це катастрофа. Чому? Станом на зараз український уряд не контролює 20% нашої території. Станом на зараз ми втратили 30% економіки. В нас 4,6 мільйона внутрішньо переміщених осіб. В нас біля 7 мільйонів українців знаходяться за кордоном. І саме страхітливе – це те, що в нас падає індекс фертильності, тобто це кількість дітей, котрі народжуються від жінок, він зараз складає 0,7, тобто на 10 жінок народжується лише 7 дітей, а потрібно, щоб нація просто зберігалася на одному і тому самому рівні, потрібно, щоб народжувалось хоча б 22 дитини. І це все веде до того, що ми поступово фізично зникаємо, ми вимираємо як нація. За минулий рік в Україні народилося 170 тисяч дітей, а загалом померло людей 490 тисяч. Тобто кожен рік, і ця тенденція не пов'язана суто з війною. Війна це просто все погіршила, посилила цю проблему. Але загалом за останні вже років 15 нам кожного року приблизно на 250, на 300 тисяч кількість населення України зменшується. І чи можливо змінити ситуацію на краще – величезне питання.
Ну і це, наскільки я розумію, дуже загрозливо ще й для ринку праці.
Воно загрозливо не тільки для ринку праці. Давайте казати так, що якщо кількість населення в країні скорочується, зрозуміло, з'являється проблема у роботодавця, де взяти робочу силу. А далі зменшується кількість платників податків, зменшується кількість споживачів товарів та послуг, котрі виробляються в нашій країні. І зрозуміло, що це буде вести до зменшення ВВП нашої країни. За оцінками Міністерства економіки України, для того, аби нам в наступні 7 років підтримувати темпи зростання на рівні 7% ВВП, нам потрібно, щоб в Україні додатково з'явилось 4,6 мільйона робочих рук.
І це додатково до кількості робочих рук, котре в нас було у 2021 році. Де взяти ці руки? Навіть за умови, що українці почнуть масово повертатися, нам все рівно не вистачить цієї кількості населення, котре в нас було.
Дивіться, ми детально поговоримо про план, який ви підготували, але зараз хотів би запитати тільки про те, а чи має уряд український якісь інструменти і чи він робить щось в цьому плані, чи повертає українців, чи якось заохочує, підштовхує, стимулює?
Для того, аби українці поверталися в Україну, самим головним фактором, який буде впливати на це рішення, це буде фактор безпеки. На мій погляд, все, що би зараз не робив уряд, їх головна мета – це або закінчення війни, або наша перемога. І в залежності від того, коли це відбудеться, ось тоді ті кроки, котрі робив уряд, я буду вважати доконаними. Вони от саме зробили все, що вони могли. Бо яка різниця, що буде робити Мінекономіки, якщо в нас буде Росія знищувати наше підприємство? Яка різниця, що буде пропонувати Міністерство єднання, коли черговий наліт вчора на Харків, коли загинули люди? Скільки не говори людям, давайте повертайтеся, коли вони бачать кожного дня, що гинуть тут в Україні люди, ну, це не більше, ніж слова. Тому я вважаю, все, що робить уряд, він робить достатній кількості для того, аби Україна встояла от в ці, скажімо так, дуже серйозні часи. І при тому всьому, як не дивно, а створення Міністерства єдності, незважаючи на те, що там недостатнє фінансування для виконання всіх обсягів робіт, котрих вони повинні зробити, навіть це демонструє, що уряд замислюється про те, що з українцями потрібно працювати, робити все, аби вони поверталися.
Тобто реальні кроки якісь робить.
Все рівно кожен крок, котрий йде від держави, кожен крок, котрий люди чують, що держава створює якесь міністерство. Так, люди, на жаль, у нас сприймаються як чергові витрати грошей не туди, ліпше їх відправили на фронт, чи якісь допомогли конкретній людині. Але насправді держава ж працює трішки по-іншому. І я впевнений, навіть створення Міністерства єдності – це черговий крок з боку держави для того, аби налагоджувати інструментарій, котрий дозволить все ж таки взаємодіяти з українцями і потенційно в майбутньому їх повертати. Ми всі хочемо, щоб рішення, котре приймає уряд, Верховна Рада, що підштовхує Офіс президента, щоб вони сьогодні сказали, а завтра все було виконано. На жаль, так не працює. Це тривалі процеси. Все, що стосується людей і суспільства, неможливо виконати в один момент. І тому я вважаю, що ті кроки, котрі вже зараз робляться, вони вже достатні.
Ну і це добре. Пане Василю, я пропоную нам подивитися, наші журналісти вийшли на вулиці Києва і запитали киян, поставили два запитання, що кияни думають про українців за кордоном, а також друге питання, а що вони думають про те, чи повинен уряд, саме про це, що говорили, повертати українців. Давайте подивимося, що відповідали кияни, потім до вас запитання.
Дивлячись, з якою метою вони виїхали. Якщо вони уклоняються від призову, від мобілізації, то негативно. А якщо там зі страху за своє життя, то, ну, виїхали, це їх право. Я думаю, що має, але якщо вони не хочуть, то це їх справа. Можна зробити, можна умови такі скласти, що вони повернуться назад, як в країні, так і за кордоном.
Тяжело, чого ж тут не будь. Всі ми українці, ми повинні бути як одна сім'я. Як хочуть, хай їдуть сюди. Як хочуть, я вважаю, хай їдуть сюди. А як не хочуть. Ми повинні тут знаходитися. Як ти українець, так жити на Україні. Ну, не за границі, не де то.
Я про це не думав, це їхнє, в принципі, право, але я не виїхав. Держава живе, а і без них.
У кожного свої якісь причини, тому важко сказати. Кожен вибирає, що йому більш треба, чи дітей захищати, чи в основному уїхали жінки з дітками. Треба робити, щоб були робочі місця, щоб людям було де жити. Багато <laughs> чого треба.
Насильно ніхто нічого не поверне. Значить, люди, які виїхали і по нещастю, то вони вернуться, якщо буде тут все нормально. Оце так. А як хто не хоче, ну, <laughs> що ж ви не заставите?
Якщо це жінки і діти, звичайно, кожна мама, вона дбає про свою дитину і хоче найкраще, щоб вона жила в тихому і безпечному місці. Якщо це чоловіки, цього я не підтримую.
Наша країна буде повертати громадян якимось, ну, певним заохоченням, що людям буде хотітися тут жити, це одна справа. А коли, умовно кажучи, палкою, то ні.
Кому вдалося виїхати? Я не виїхала, я україночка. І остаюся і буду. Навіть якщо Путін і вб'є, так на рідній землі. Все.
Пане Василю, як би ви могли прокоментувати такі настрої українців?
Це не настрої, це в більшій мірі розкол серед суспільства, бо у нас фактично є вже розподілення на тих, хто в тилу, і тих, хто на фронті, на тих, хто в Україні, і тих, хто за кордоном. І, на мій погляд, от, до речі, саме Міністерство єдності повинно робити все, аби оцей розкол, він і далі нас не роз'єднував. Бо насправді, в незалежності, де знаходиться українець, якщо він дійсно відчуває себе українцем, він є представником нашої країни, він має можливість або його діти, або навіть онуки колись повернутися в Україну. Нам не потрібно роз'єднуватись, нам все рівно потрібно, щоб головним гаслом нашого життя повинна бути єдність. Ми повинні бути разом. Якщо ми дійсно будемо об'єднуватись, у нас буде можливість для розвитку. Якщо ж ми будемо ділити суспільство на тих, знову-таки, де хто знаходиться чи знаходився в минулому, то зрозуміло, що ні до чого доброго це не доведе.
Ну, справді будуть повертатися і на них можуть дивитися якось не так, як...
І це теж буде одним з чинників, котрий буде впливати на людей повертатися чи не повертатися, бо хтось воював, а хтось був в цей час за кордоном, отримував допомогу від іноземних держав, а хтось потерпав тут. І тут потрібно все рівно працювати над єдністю суспільства, а це можна робити за допомогою, до речі, вас, журналістів, котрі постійно піднімають цю тему, і розставляти правильні акценти. Не має значення, де ти знаходишся, якщо ти українець, ти все рівно маєш відношення до нашої країни.
І це правильно. Пане Василю, ви запропонували проєкт такий «Візія-2033». Це саме цей проєкт, який передбачає, як ми можемо повертати українців. Ви можете розказати, в чому його суть, в чому головна його мета?
«Візія-2033» – це проект, покликаний зберегти та розвинути трудові ресурси України в найближчі десятиріччя. І насправді його мета полягає в тому, що ми повинні знайти відповіді на три головних питання. Питання номер один – яким чином ми будемо повертати українців до України? Питання номер два – що ми повинні як країна зробити, аби зменшити обсяги трудової міграції після закінчення військових дій, після того, як кордони будуть відкриті? І третє питання. Ми все ж повинні розуміти, що не всі повернуться, що трудова міграція після закінчення війни, вона в дійсності посилиться, бо люди будуть виїздити за кордон на роботу. І тоді з'явиться третє питання. Яким чином ми залучимо до України трудових мігрантів та талановитих людей з інших країн світу, яким чином ми зможемо їх тут адаптувати, соціалізувати, на яких умовах вони тут будуть працювати, щоб це принесло користь нашій державі. І саме для того, аби просто перейти від слів до конкретних справ, вже зараз наша асоціація разом з Інститутом демографії та досліджень якості життя, котрий очолює Елла Лібанова, за фінансової підтримки Міжнародного фонду відродження ми працюємо над підготовкою нової міграційної стратегії нашої країни в період до 2035 року. Вже зараз проаналізовано міграційні стратегії 6 країн світу – це Америка, Канада, Франція, Німеччина, Австралія, Нова Зеландія. Вже зараз ми аналізуємо стан виконання поточної міграційної політики. Вже зараз ми працюємо над пропозиціями того, як потрібно змінити міграційну політику нашої країни, аби вона відповідала як вимогам часу, так і базувалася на науково доведених фактах. Це величезний об'єм роботи, але я впевнений, що це буде мати досить серйозне значення для розвитку, в тому числі економічного розвитку нашої країни.
А чи готовий бізнес український інвестувати в повернення працівників?
Питання не в тому, чи готовий бізнес інвестувати в повернення, бо давайте казати відверто, що буде впливати взагалі на людину, котра захоче повертатися в Україну. Це буде чотири фактори. Це буде фактор безпеки. Другий фактор – це наявність житла, робота і наявність відповідної соціальної інфраструктури. Житло. В Україні за всі роки незалежності житло було завжди недосяжним для звичайного пересічного українця. Чи буде наш уряд запроваджувати програми будівництва соціального житла? Чи буде він запроваджувати проекти, які будуть пов'язані зі зменшенням вартості життя і більшої доступності? Другий момент – робота. Робота – це ж не просто фізичний процес, а це засіб заробляння грошей. Скільки люди будуть заробляти грошей тут, скільки вони будуть заробляти за кордоном. Давайте просто подивимось на цифри. Мінімальна заробітна плата в Україні 8 тисяч гривень, мінімальна заробітна плата в Польщі 48 тисяч гривень, мінімальна заробітна плата в Німеччині 100-110 тисяч гривень. При тому, що в Польщі і в Україні продукти харчування не занадто відрізняються по ціні, а деякі категорії навіть дешевше. Доступність житла навіть в оренду. В Києві середня вартість однокімнатної квартири складає близько 80% від середньої заробітної плати по саме місту Києву. Тобто навіть в оренду житло в нас недосяжне, а в Німеччині вона складає 45% від тієї заробітної плати, котра людина там отримує. Далі, соціальна інфраструктура. Наскільки в нас будуть фінансуватися школи, наскільки вони будуть доступні для дітей, наскільки школи будуть доступні в невеличких населених пунктах. І люди, котрі знаходяться за кордоном, вони будуть просто порівнювати все, що вони мають вже там, з тим, що вони будуть мати в Україні. І тут ми підходимо, на мій погляд, до головного висновку. Україна економічно не зможе конкурувати ані з Польщею, тим паче з Німеччиною. Ми не піднімемо рівень заробітних плат до рівня Польщі. Ми не створимо умови, коли ми зможемо надавати житло, соціальне житло в оренду по фіксованим низьким цінам. До речі, в Німеччині майже 60% житла, котре здається в оренду, воно належить уряду, і вони можуть це дозволити надавати житло майже безкоштовно людям. Нам насправді потрібно йти шляхом побудови тут в Україні країни свободи. Свободи слова, свободи вибору, свободи переміщень, свободи ведення бізнесу. Якщо люди це будуть відчувати, не тільки українці будуть повертатися, а не тільки зменшаться обсяги тих людей, котрі захочуть виїхати. До нас будуть їхати люди з інших країн, бо вони будуть розуміти, в Україні дозволено все, що не заборонено законом. В Україні є можливість для розвитку бізнесу, є можливості для власного кар'єрного зростання, є можливості для розвитку молоді. Якщо це в дійсності буде реалізовано, це не матеріальний фактор, але саме він дозволить нам використати свій історичний шанс стати повноправним членом європейської сім'ї.
На вашу фахову думку, наскільки це складно буде реалізувати? Тому що багато українців, які зараз за кордоном, ну я чомусь впевнений, що багато з них, дивлячись на те, що відбувається в Україні, в українських судах, в українських державних структурах, вони дивляться і в них, мабуть, немає того враження, що це станеться, ну принаймні в короткостроковій перспективі.
Я взагалі не вірю в те, що в короткостроковій перспективі в нас можливі якісь такі революційні зміни. Це неможливо. Але ми повинні все рівно йти цим шляхом. Так, це буде еволюційний шлях. Так, я впевнений, що для того, щоб хоч трішки наблизитись до Європи, до рівня розвитку тієї самої Польщі, нам буде потрібно витратити 10, 20, можливо, навіть 40 років. Але якщо ми не будемо йти цим шляхом, то зрозуміло, що й до мети ми не дійдемо. І виходячи з цього, я завжди говорю, ми повинні орієнтуватися, зрозуміло, виключно на Європу, ми повинні орієнтуватися на активних людей тут в Україні. І рано чи пізно буде сформована політична воля, котра дозволить побудувати в Україні саме країну вільних людей, для вільних людей і для нашого вільного розвитку.
Ви згадали Європу. Давайте поговоримо про наших західних партнерів. А чи є якась співпраця з ними? Тобто, чи вони якось допомагають нам повертати українців? Тому що мені здається, що зараз їм вигідно мати українців на своїй території. Українці залишаються, українці працюють, українці піднімають їхні економіки, українці платять податки. І чи хочуть вони повертати українців? Чи це проблема?
Ви задаєте настільки правильне питання, що мені здається, що всі в Україні повинні це зрозуміти. Ті країни, котрі нам зараз допомагають перемогти в цій війні, вони після закінчення військових дій, вони стануть нашими головними конкурентами у боротьбі за українців. І їм не потрібно ж нічого робити для того, аби їх втримувати. Їм достатньо давати той самий, саме так.
Оте все, про що ви говорите, про Україну, яка має бути Україна майбутнього, вони створюють таку ситуацію.
Так. Вони вже там це створили. Ви можете ходити на роботу, на звичайну роботу і отримувати заробітну плату, котра вам дозволить себе забезпечувати, допомагати своїм батькам літнім, ростити своїх дітей. В Європі я розумію, що, до речі, в нас гарна система освіти, в нас діти дійсно отримують гарні знання. Але додатком до диплому в Європі є можливість виходу на ринок праці Європи з незрівнянними заробітними платами. На мій погляд, 70%, котрі знаходяться зараз за кордоном українців, вони не повернуться назад. 70% там залишиться. Закінчення війни і відкриття кордонів призведе до того, що близько 1,5 мільйони як жінок, так і чоловіків поїдуть на заробітки за кордон. І я дуже хотів нова хвиля, і це фактично буде хвиля тих людей, котрі ще до війни звикли їздити на заробітки за кордон.
Тобто буде ще додаткова хвиля.
І вони поїдуть, і дай Бог, що вони поїхали саме на заробітки, а не на ПМЖ, бо тоді в нас буде надія, що вони повернуться. І з часом 2-3 роки. Ось тоді ми тільки побачимо, 2-3 роки після закінчення війни, тільки тоді ми побачимо реальну картину тих людей, котрі повернулися, тих людей, котрі все ж таки залишаються за кордоном. І я думаю, що це нам дасть змогу якимось чином планувати наш подальший розвиток.
А наскільки тоді гострою є проблема залучення саме трудових мігрантів з інших країн?
Так само конкуренція з Європою, коли умовний мешканець Бангладешу обирає для себе, де він буде працювати, він може подивитися, наприклад, середня заробітна плата по Україні зараз біля 24 тисяч гривень, він подивиться у нас, це там $600, а середня заробітна плата у Польщі вже давно за 1500-1700 доларів. Да? І він, зрозуміло, буде обирати, а чому б не поїхати туди? І ось тут якраз і буде питання, по-перше, кого ми будемо запрошувати. І багато людей думає, що до нас поїдуть мешканці самих бідних країн. Але питання то полягає в тому, а ми взагалі розуміємо, яку економіку після війни ми будемо будувати. Якщо це буде економіка на кшталт радянської, дешева робоча сила, низькокваліфікована робоча сила, відповідно низька додана вартість, відповідно низькі заробітні плати, то те, що ми сюди завеземо мігрантів, це виштовхне звідси українців, котрі не захочуть жити бідними, коли поруч знаходиться більш багата заможна Європа. Навпаки, якщо ми в Україні почнемо будувати економіку з високою доданою вартістю, виробляти тут, наприклад, літаки, ракети, сучасні автомобілі, це виробництво з високою доданою вартістю, куди потрібно залучати людей не з бідних країн. Нам будуть потрібні ті самі європейці, канадці, нам будуть потрібні люди зі Сполучених Штатів. Чим більш високорозвинута економіка, тим більш високоосвічені трудові мігранти нам будуть потрібні. І саме вирішення тут не тільки міграційна стратегія, це економічний блок. Як вони бачать наш розвиток, це окрема тема.
Ну, таке завдання серйозне, і треба з ним попрацювати достатньо добре. І я сподіваюся, ваш проєкт «Візія-2033» допоможе якраз це все створити. Ну і останнє до вас на питання на сьогодні, пане Василю. Ну дивіться, а якщо за там 5, ну 5 ні, 10, 15, 20 років нічого не змінюється, якими наслідки можуть бути для України взагалі?
Якщо ми не змінимо свою міграційну політику, і якщо українці не зрозуміють, що ми не зможемо обійтись без залучення трудових мігрантів, ми будемо бідною країною з літніми людьми, з якої буде масово виїздити молодь, Чому? Все на цифрах, все дуже просто. У 2035 році на одного працюючого буде приходити вже два пенсіонери. Що це таке? Якщо ми хочемо, щоб наші пенсіонери отримували по 5 тисяч гривень пенсії, то потрібно, значить, щоб один працюючий 5 тисяч, один пенсіонер 5 тисяч, щоб отримував на місяць, потрібно, щоб тоді один працюючий, на котрого буде приходитись два пенсіонери, щоб в нього з податків вираховувалось мінімум 10 тисяч гривень.
По 5 тисяч.
Відповідно, який розмір заробітної плати тоді повинен бути, яке податкове навантаження, і зрозуміло, при завеликому податковому навантаженні буде невигідно вести тут бізнес, і буде бізнес перелоковуватись в інші, більш вигідні регіони, він буде йти до Європи. І якщо від цифр просто до емоцій, садок вишневий коло хати – це дуже гарне порівняння і опис нашої України. Але якщо за хатою не доглядати і про садочок не дбати, то і хата завалиться, і садочок зав'яне. І от я хочу, щоб всі українці це розуміли. Ми не зможемо обійтись без мігрантів. На жаль, знову повторюсь, ми вимираємо.
Це було не останнє запитання, останнє, а чи розуміють це українці?
На жаль, не всі українці це розуміють, і я знову ж таки підкреслюю, що завдяки журналістам цю тему потрібно постійно піднімати. Держава повинна розпочинати інформаційну кампанію. До суспільства потрібно доносити або ви народжуєте більше дітей, і тоді за 20 років ми побачимо тих дітей, котрі виходять на ринок праці, і цього не відбудеться. Або ми зараз вже готуємось до того, що до нас будуть їхати мігранти, ми змінюємо свою економіку, від нашого уряду буде залежати якість тих трудових мігрантів, котрі сюди будуть їхати, і тоді в нас десь в майбутньому з'явиться надія на те, що ми вийдемо після цієї війни, з цієї розрухи, котра у нас є, буде підніматися наша економіка, і тоді я буду сподіватися, що ті 70%, котрі залишаться в Європі, вони потроху, але почнуть повертатися до нас сюди на батьківщину.
Ну, я дуже сподіваюся, що вони почнуть повертатися. Я дуже сподіваюся, що українці зрозуміють, наскільки це важливо. Я дуже дякую вам за те, що ви долучаєтеся до цього процесу. Дякую вашому проєкту «Візія-23» і дуже дякую за те, що сьогодні прийшли до студії і так ретельно пояснили все те, що відбувається зараз стосовно цієї проблематики. Чому так важливо для України повертати своїх людей з-за кордону, що для цього потрібно робити, ну і коли це все може, коли вони можуть почати повертатися.